Ну що, хлопці, останній ритуал?
Швидше останній цвях це ржаве корито.
Давайте без зайвих слів, просто зробимо це і звалимо.
О, я ж забув. Ми тут не артисти, артисти нас зараз розігрівають.
Та годі тобі, вони розігрівають, а ми підпалимо.
Після цього кожен займається своїм.
Давайте чесно, ми тут не для вас.
Ми тут, щоб закрити борги перед собою.
Ну що, запустимо цей клятий ритуал?
Настав час викинути сміття.
Зняти ношу! Та звільнити нішу.
Сором, сором, не втікти від сорому нікуди за те, що мої за кордоном будні продуктивні, недостатньо тим, ким хотів бути, не став та й все нию, як знайти би годину для рефлексії, поки там десь хлопці з фронту роблять альбоми, поки в тебе знов докори на побут, від якого до війни за алкоголем втікав і ховався, бо до сім'ї був не готовий. Підібрати відмазку — це не рішення, який там пес та тріщення, що серед тисяч явних шансів обрав ображатись на долю, що ми заплачем цим своє берегти крик его, ти, тобто я внутрішній критик, ти як не допомагає все усвідомити, лиш наплітає замкнутий коло з наслідків і причин. Життя все як чувачі, сам собою, без пальців, зона комфорту, фрустрація розбирає черепну коробку емоціями, але для емо-чубчика волосся вже зарідке. Сором, сором, знову і знову, чому за кордоном, і що ти там, та що крім колискових, що ти там заробиш, в голові не мозок, а відбитий фарш. Too sensitive, overthinking, зарився в самокопання, хоч рити там сенсу нуль, тому вбити своє слабке его, це мій останній ритуал.
Останній раз витягти, що мені вдіти, зробити фінальний обряд. Прийшов час палити DeLorean і не повертатись думками назад. Останній раз витягти, що мені вдіти, зробити фінальний обряд. Прийшов час палити DeLorean і не повертатись думками назад.
Видох новий, щоб страждання пройти, потрібен мотив, іду з ним нескорений. Що найважче визнати факт своїх хиб, тому в цей час останнім дар занурюю голову.
Це рими, що ними і не пахнуть. Огірок на полці в супермаркеті, як кіндер посвятить на Пасху. До речі, так мої розкладки і битбарси. Я думав, що роблю щось нове, але ще топтався по собі. У рядках вода, це океан несе. Те, щоб битися об рифи, потрібна хоробрість теж посередній. Тому читаю другий. І я і той, хто є, і таким буду, хоч і завжди в різні лузи закинуть мене фортуна й муза. Думи мої думи, що робити з вами грузом.
Висять ніби на руці пара тузів на флопі дами, дві, що зробиш ти? Мій останній ритуал — відкрити свої карти. Зміниться доля, коли маєш силу і кидає знак. Зміниться троє, якщо разом проведуть один обряд. Сміх моя зброя викликає над віра ворог не вдягне бронежилет, бо не існує набоїв фугасів. Якби я мав DeLorean, то моя воля була б, щоб не було воєн.
Юр, ну це так наївно звучить.
Згоден.
Останній раз витягти, що мені вдіти, зробити фінальний обряд. Прийшов час палити DeLorean і не повертатись думками назад. Останній раз витягти, що мені вдіти, зробити фінальний обряд. Прийшов час палити DeLorean і не повертатись думками назад.
Коли ти виїжджав з окупації, які в тебе були думки?
Та якось юність перед очима пролетіла. Хоча ось такі вони були. Я їду в еміграцію, тому у панцирі, бо вожу тіло з окупації. Крізь душу вирваться, щоб з цього якось вибрався, я весь в отця, бо проїбав усе, на що міг вішать цвях.
Вішайся, тобто вішайся, я маю рухатись по руху більшості. Я все, що було у вішлісті, та ти сам себе, сука, бісиш цим. Що взагалі готує твій казан, пацан? Від алкоголу вже як санса.
Далі.
Проганяв себе від жінки до жінки, ачівки, ачівки, піднімай щит, бро, за мої вчинки, за наші вчинки. Молодість чітко заробляв числа, пропивав чисто вечірки, вечірки. До рання ми вдвох, а на вечір нову підстилку начинка. Шукав відпочинку, притон, наче підстоп. Наливай сто! Програвав в карту останні бабки на кроси та поки шов. Босою повну позичав тиші, заробляв сотні, поклади колю уперед, поки скинь тютюну попіл, не будь ідіотом, витрим блювоту та рухайся.
Як себе у руки взять, коли я ще досі там, якщо судити по образам. Ритуал то покаятись перед собою, оголитись останнім набоями, здатись, проте моє минуле змінити жоден DeLorean не здатен.
Останній раз витягти, що мені вдіти, зробити фінальний обряд. Прийшов час палити DeLorean і не повертатись думками назад. Останній раз витягти, що мені вдіти, зробити фінальний обряд. Прийшов час палити DeLorean і не повертатись думками назад.
Не повертатись думками назад. Час спалити DeLorean. Час спалити DeLorean і не повертатись думками назад. Останній обряд, не повертати назад. Останній обряд, що спалити DeLorean, спалити DeLorean, спалити DeLorean. Гори, сука!
Мене прям горить нахуй. Ох, блядь.